Правила безпечної поведінки на льоду. Небезпечно виходити на лід поодинці. Будьте обережними, під снігом може бути тріщини і лунки. Пам'ятайте, швидке надання допомоги людині, яка потрапила в біду, можливо тільки в зоні дозволеного переходу. Увага! В таких місцях під снігом може бути глибокі тріщини і розломи. Якщо під вами затріщав лід і з'явилась тріщина, не лякайтесь і не біжіть від небезпеки. Плавно лягайте на лід і перекочуйтеся у небезпечне місце. Обережно, в цих місцях навіть в сильний мороз тонкий лід. Де лід особливо небезпечний і крихкий, де є примерзлі гілки, трава чи інші предмети. Біля кущів очерету, де водорості вмерзли в лід. Де великі кучугури, під снігом лід тонший. У місцях, де впадає річка, б'є джерело, є швидка течія. Де скидаються каналізаційні чи промислові води. Де багато старих рибальських ополонок.